Друзі, всім привіт! Камера iPhone 15 Pro і Pro Max цього року стали ще крутішими і навіть трішечки складнішими. Але я спробую розказати вам про ці камери сьогодні дуже простими словами. А ще сьогодні ми порівняємо камеру iPhone 15 Pro і Pro Max з Galaxy S23 Ultra, найкращим Android-флагманом 2023 року. До речі, це відео все зараз записано на iPhone 15 Pro, і дуже дивно, він навіть динамічний діапазон не запоров, як це було завжди.
Батя, я стараюсь.
Технічні характеристики камери iPhone 15 Pro і Pro Max взагалі не змінилися. І ви мене запитаєте, так що ж там нового? П'ятикратний зум у версії iPhone 15 Pro Max? А я скажу, ні, це взагалі не головне, да навіть це дуже страшна тенденція, тому що це, начебто, компанія Apple ховає класичний iPhone 15 Pro з діагоналю 6,1 дюйми. Найважливіше оновлення камер iPhone 15 серії полягає в тому, що кожен модуль камери знімає у роздільної здатності 24 мегапікселі. У той час, як у всіх найдорожчих Android-флагманів в авторежимі стоїть 12 мегапікселів, навіть у мого Galaxy S23 Ultra з камерою в 200 мегапікселів, Apple просто змусили ринок фотофлагманів напружитися. Чи є різниця? Дивіться самі. Це портретна фотографія зроблена в автоматичному режимі на iPhone 15 Pro і на Galaxy S23 Ultra. Деталізація на iPhone набагато краще. Колір шкіри натуральніший і кольори акуратніші. Samsung все ще класно фотографує, його не можна списувати з рахунків, але різниця все ж є. А подивіться, як вплинули 24 мегапікселі на роботу ультраширококутної камери. А це, я нагадаю, найслабше місце в камері будь-якого смартфона. Різниця в знімках суттєва. А ось, наприклад, фотографія, на якій видно різницю в деталізації при збільшенні. Різниця практично вдвічі, причому збільшену деталізацію на фото видно навіть не наближаючи знімок. І ви можете поставити логічне запитання, чому Android-виробники не можуть зробити так, щоб їх флагмани фотографували в 24, 48, 100 або 200 мегапікселів в автоматичних налаштуваннях. І відповідь на це запитання надає нам інженер компанії Qualcomm. І сам факт того, що про це відповідає людина, яка не має жодних відносин до ринку мобільних камер, а навпаки відповідає за мобільні процесори, це все вже дуже про що багато говорить. Виявилося, що поки що процесори на Android не готові робити швидкі знімки в 24, 48 або більше мегапікселів, задіявши всі алгоритми і HDR, які є в автоматичній зйомці на смартфоні. Apple вдалося оптимізувати свої процесори під таку роботу, і ось що ще більш дивно, фотографуючи з роздільною здатністю 24 мегапікселі, iPhone все одно швидше захоплює кадр, ніж Samsung, знімаючи з роздільною здатністю в 12 мегапікселів. Ці фотографії робилися одночасно, і на кадрах з iPhone автомобіль завжди з'являється раніше, при цьому деталізація кадру вища навіть на динамічному об'єкті. З виходом Galaxy S24 Ultra Samsung просто зобов'язана зробити такий режим зйомки, щоб Кожний модуль камери знімав хоча б на 24 мегапікселі. Якщо цього не станеться, то це буде щось пороблене. Також я зробив для вас спеціальний список на є-каталозі з моїх улюблених смартфонів для мобільної фотографії за різними бюджетами. Тут є смартфони і за 500 баксів, і за 700 баксів, і дорожче. Головне, що всі ці смартфони дуже круто впораються як із фото, так і з відеозйомкою. Також я нагадую, що на є-каталозі ви можете порівнювати ціни та підбирати собі гаджети за різними параметрами: вага, колір, спеціальні параметри, такі як різниця процесорів, вологозахисту і інші подробиці. Також в цьому списку я додав деякі гаджети для мобільної фотографії, які не є панацеєю, але вони дуже сильно спрощують використання вашого мобільного пристрою під час відеозйомки. Наприклад, це DJI Osmo 6-го покоління. Він є на є-каталозі. Якщо вам покажеться, що цей гаджет дуже-дуже дорогий, ви можете на є-каталозі підібрати собі найдешевший аналог. Користуйтеся є-каталогом, за посиланням в описі відео буде лінк, ви можете передивитись всі мої улюблені опції. І ось що я ще помітив. Цього року нові айфони дуже круто знімають все, що дуже швидко рухається, і робить це буквально на льоту. Це може бути велосипедист, який мчить на великій швидкості, або автомобіль, який їде швидше за всіх у потоці. Раніше звання найкращого смартфона, який фоткає об'єкти, що рухаються, діставалося пікселям. Буде цікаво порівняти це все з Pixel 8. І знаєте, що головне? Зйомка в автоматичному режимі на 24 мегапікселі – це прерогатива не тільки iPhone 15 Pro та Pro Max, це прерогатива всієї лінійки iPhone 15 серії, тобто звичайний iPhone 15 та iPhone 15 Plus теж фоткає у 24 мегапікселі, тобто у молодшої версії смартфона Apple виходять фотки краще, ніж у флагманського Android пристрою. Ось вам ще кілька прикладів зйомки на iPhone у різних умовах. Деталізація фотографій помітно підросла, і Apple дуже добре попрацювала над динамічним діапазоном. Я так поспішав розповісти вам про 24 мегапікселі, що забув про те, як працює клавіша Action Button. Вона теж дуже сильно допомагає зараз у зйомці. Якщо налаштувати на цю клавішу запуск камери, то життя мобільного фотографа стає набагато комфортнішим. По-перше, камера запускається непристойно швидко, наче вона весь час була готова. По-друге, час від натискання клавіші до першого знімка моментальний. По-третє, якщо натиснути клавішу Action Button, iPhone починає знімати відео доти, доки ви не відпустите кнопку. Наприклад, для зйомки рілсів, тіктоків і таке інше, це дуже-дуже зручно. Закінчуючи розповідь про основну камеру нових айфонів, ось вам одне цікаве Нововведення. У цієї камери, по суті, три фокусні відстані. iPhone у буквальному сенсі слова перемикається між різними лінзами на основній камері. Це 24 мм, 28 і 35. Причому смартфон вміє автоматично перемикатися між цими режимами, коли бачить, що сцену можна оптимізувати. І ось саме тому дуже складно зараз порівнювати камеру iPhone з камерою Android пристроїв, тому що ти вибираєш один той самий режим зйомки 1X, але, наближуючись до якогось об'єкту, iPhone змінює оцю відстань. Говорити про відеозйомку на iPhone 15 Pro майже вже немає ніякого сенсу, тому що увесь цей відос був записаний на цю камеру, але якщо ви захочете погратися в професіонала, тут починаються справжні випробування. Почнемо з фото. Професійний режим зйомки фото – це новий формат JPEG Max на 48 мегапікселів, також є ProRAW на 12 мегапікселів і ProRAW на 48 мегапікселів. Ось три фотографії і ось яка між ними різниця. JPEG Max – це для тих, хто хоче на автоматичних налаштуваннях отримати максимум деталей, а класичний ProRAW – це для тих, хто збирається витягати фотографії в Lightroom та в схожих додатках. З відео все ще складніше, тут теж є три режими. Знімаючи в Apple ProRes, у вас є три опції: зйомка в HDR, SDR і Log. Якщо у вас є пристрій, який добре справляється з HDR-контентом, то цей демонстраційний шматок відео має показати вам розширений динамічний діапазон. На сучасних дорогих телевізорах такий контент виглядає дуже круто. ProRes SDR – це класичний еплівський ProRes у стандартному динамічному діапазоні. Відео зберігає максимальну кількість деталей, і в підсумку ви можете витягати його на постпродакшені. Але найсерйозніший режим – це лог. Ви записуєте плоске відео в негативі. Алгоритми смартфона захоплюють максимум деталей у кадрі навіть у найтемніших ділянках, але водночас не задіють алгоритмів опрацьовування сцени. Це робитимете ви в професійних програмах для колористики. І також, щоб записувати у лог 4К 60 кадрів на секунду, треба під'єднати до iPhone якийсь зовнішній SSD за допомогою USB Type-C. Без нього тільки 4К 30 кадрів на секунду. Чому? Тому що десь 30 секунд відео займають навколо 10 ГБ. Трішечки поговоримо про зум-об'єктиви. У 15 Pro це класичні 3X, у Pro Max це 5X, наприклад, у Galaxy S23 Ultra 10-кратний оптичний зум, і не можна сказати, що у Galaxy найкращий 10-кратний зум, і також не можна сказати, що у iPhone найкращий 5-кратний зум, тому що це все все одно треба допрацьовувати. Проблема із стабілізацією, проблема з деталізацією. Якщо ви захочете зняти фотографію на п'ятикратний оптичний зум, а потім її якось кропнути, Кропити не треба, тому що деталі сипляться. Давайте спробуємо зробити висновок, чи може iPhone замінити вам повноцінну камеру. З кожним оновленням Apple робить так, що при ідеальних умовах різницю помітно все менше і менше. Але все одно, якщо ви маєте досвід, то ви побачите, що це відео записано на смартфон. Для дуже багатьох людей камера iPhone буде достатньо, щоб робити круті відоси для соціальних мереж, TikTok, Instagram і таке інше, і навіть робити комерцію. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам всім дуже сильно сподобалось. Дякую, що переглядаєте відео, ставите свою вподобайку, а головне, підтримуєте наших військових на фронті і приймаєте участь у наших конкурсах, які підтримують також ЗСУ. Підписуйтесь на канал, поширте це відео серед своїх друзів і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!